Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повномасштабна війна Р Ф проти України поставила на порядок денний і інші питання релігії, пише головний редактор сайту «Інформаційний спротив» Юрій Карін. Військова агресія Р Ф проти України спричинила чисельні руйнування релігійних прав громадян різних конфесій та вірувань. Впродовж дві тисячі двадцять другого року до уповноваженого надійшло більше тридцяти звернень щодо дискримінації за ознакою релігійних переконань. У свою чергу дані моніторингу Інституту релігійної свободи свідчать про те, що російська збройна агресія проти України негативно вплинула на різні релігійні громади, незалежно від їхньої конфесійної належності. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, І Р С зафіксував щонайменше двадцять фактів незаконного позбавлення волі релігійних діячів України різних конфесій, до якого вдавалися російські військові на тимчасово окупованих українських територіях. Також, як засвідчили І Р С постраждалі, свавільні арешти й ув'язнення релігійних діячів у багатьох випадках супроводжувались умисним заподіянням сильних страждань, катуванням, спробами зґвалтування і реальними погрозами вбивством, нелюдськими умовами утримання, погрозами розправою над членами сімей. Також російські окупанти постійно переслідують мусульман, яких звинувачують у причетності до ісламських організацій або у пропаганді діяльності організацій, які в Р Ф визнані терористичними чи екстремістськими, але не є такими за законодавством України. Справи розглядаються з порушенням права на справедливий суд. Основними доказами для суду є свідчення анонімних свідків. Багато хто з них співробітники Ф С Б Р Ф. Досудові показання свідків, котрі у подальшому в суді заявляють, що такі свідчення надали під тиском, і лінгвістичні експертизи розмов обвинувачених мусульман. Докази, надані стороною захисту, зазвичай судді не беруть до розгляду. Повномасштабна війна Р Ф проти України поставила на порядок денний і інші питання релігії. На території України діяла і продовжує діяти Українська православна церква Московського патріархату, яка є частиною Російської православної церкви Р П Ц, чиє керівництво однозначно підтримало агресію проти України. Службою безпеки України з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій роки у рамках чинного законодавства проводились контррозвідувальні безпекові заходи у ряді монастирів та церков Української православної церкви, які спрямовані на забезпечення безпеки насельників та прихожан монастирів, що через велике скупчення людей є місцем з підвищеною терористичною та диверсійною загрозами. На території та в приміщеннях культових споруд У П Ц М П, де проводились контррозвідувальні безпекові заходи, а також відповідні слідчі дії, було виявлено велику кількість антиукраїнської літератури, російські рублі, портрети російських релігійних та політичних діячів. Незважаючи на докази діяльності окремих архієреїв та священиків У П Ц М П, в інтересах країни-агресора керівництво церкви жодним чином не відреагувало на них. Більше того, заздалегідь намагається їх виправдати та підтримати. З огляду на це в українському суспільстві сформувався стійкий запит не лише на притягнення до відповідальності окремих членів цієї релігійної організації, а й перегляду питання щодо функціонування У П Ц М П в цілому. У результаті в Україні виник суспільний запит на перехід релігійних громад від афілійованої з Руською православною церквою Української православної церкви до Православної церкви України. Постає логічне питання, чи потрібно звертати увагу на дії У П Ц М П.
До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.